Вітаю вас! Ефір телекомпанія ТВ продовжить програма «СумДПУ онлайн», яка ознайомить аудиторію нашого телеканалу з найцікавішими подіями в житті Сумського педагогічного університету. Днями в Сумському національному аграрному університеті відбулося планове засідання Ради ректорів закладів вищої освіти Сумщини, участь у якому взяв ректор СумДПУ імені Макаренка професор Юрій Ляной.
Цей захід відбувся у контексті розширеного засідання наглядової ради СНАУ за участі її голови Юрія Лупенка, генерального директора Департаменту фахової передвищої вищої освіти Міністерства освіти і науки України Олега Шарова і начальника Сумської обласної військової адміністрації Володимира Артюха. Тепер вже колишній ректор СНАУ Володимир Ладика передав свої повноваження Ігорю Коваленку, який 20 червня поточного року переміг на виборах ректора, набравши понад 80% голосів виборців. Особливі вітання Ігорю Миколайовичу від Макаренківської педагогічної родини, адже його дружина Наталія Володимирівна – доктор педагогічних наук, професор кафедри педагогіки СумДПУ. Відбулася і зміна голови Ради ректорів університетів Сумщини. Ним, згідно встановленої ротації, став ректор СумДУ професор Василь Карпуша.
У нашій попередній програмі ми інформували глядачів про те, що СумДПУ і Дипломатична академія імені Геннадія Удовенка при Міністерстві закордонних справ України підписали угоду про співробітництво. Цю неординарну подію для програми «СумДПУ онлайн» прокоментувала директор навчально-наукового інституту історії, права та міжнародних відносин Юлія Подрез.
Ви знаєте, наша співпраця із кузнею дипломатичних кадрів для Міністерства закордонних справ розпочалася в 2017 році. Саме навесні 2017 року я вперше опинилася в стінах дипломатичної академії. Саме там, саме в той час відбулося моє перше знайомство із науково-педагогічними працівниками даної академії. Я ознайомилася із навчальними планами, із кафедрами, роботою кафедр, і виникла ідея створити, ліцензувати саме такі міжнародні відносини і в стінах нашого інституту. В грудні 2019 року ми отримали ліцензію, право здійснювати набір здобувачів за спеціальністю міжнародні відносини.
Але протягом 2017-2019 років відбувалася тісна співпраця з дипломатичною академією в напрямку спільних публікацій, в напрямку проведення спільних заходів. З 2017 року мною активно залучалися науково-педагогічні працівники дипломатичної академії до викладання в стінах нашого інституту, які ділилися своїм досвідом, своїми знаннями із здобувачами освіти Сумського державного педагогічного університету. Влітку цього року наші здобувачі та науково-педагогічні працівники університету отримали можливість відвідати стіни академії, поспілкуватися із керівництвом та із працівниками даного закладу, які ознайомили наших студентів із умовами роботи, із умовами проходження практики. Саме там, саме під час цієї зустрічі нами було посіяно перше зерно майбутньої співпраці і майбутнього укладання договору про співробітництво, яке й відбулося нещодавно. Хочеться відзначити, що даної спеціальності не існує в нашому регіоні, вона є унікальною і зосереджена тільки в нашому університеті, в нашому інституті. Що дасть в перспективі договір, підписаний про співпрацю між двома закладами? В першу чергу дасть можливість сформувати практичні скілси для майбутніх фахівців в полі міжнародних відносин, в полі дипломатичної діяльності, оскільки даний договір передбачає проходження професійної виробничої практики саме на базі дипломатичної академії, саме долучитися до безпосередньо практичного застосування своїх знань на практиці. В сьогоднішніх умовах ми зайвий раз переконуємося в тому, що дипломатичне поле – це окремий фронт боротьби в виборюванні майбутньої свободи української держави. Тому я впевнена, що в майбутньому, в недалекому майбутньому, ця професія буде високо затребуваною на ринку праці, і ми вже сьогодні маємо готувати висококваліфікованих спеціалістів.
11 вересня врученням відповідних сертифікатів завершилася тренінгова програма «Молодша медична сестра з догляду за хворими» у рамках проєкту з впровадження ініціатив сталого розвитку, який в Україні реалізує швейцарська організація «Хельветас».
Ця півторамісячна тренінгова програма реалізовувалася у рамках проєкту «Підтримка відновлення соціальної та фінансової стійкості громад у постраждалих від війни регіонах України» і охопила Сумську, Харківську і Полтавську області. А практичною реалізацією завдань тренінгової програми займалися фахівці кафедри громадського здоров'я та медико-біологічних основ фізичної культури на чолі з доктором медичних наук професором Іриною Калиниченко.
На оголошення про зарахування до групи у соціальних мережах відгукнулося чимало сумчан, так що довелося навіть проводити певний відбір тих, хто виявив бажання опанувати відповідну професію. Програма спрямована на здобуття базових знань, формування навичок домедичної допомоги та проходження практики в університеті, що допоможе учасникам по завершенні курсу знайти роботу за профільною спеціальністю.
Ми не вперше готуємо молодшу медичну сестру, ми вже багато років при кафедрі громадського здоров'я та медико-біологічних основ фізичної культури готуємо таких фахівців, але ми вперше через фонд, через Анастасію, да, через представників цього фонду, через Віталія Анатолійовича, дуже вам вдячний, що ми знайшли наших партнерів, ми змогли за грантові кошти організувати для вас безкоштовно ці курси по підготовці молодшої медичної сестри по догляду за хворим. Я дуже вдячний за те, що ви і грант оплатили, да, і за те, що ви надали нам обладнання для цієї кафедри і для підготовки таких фахівців. Дуже зараз складні часи, і ми знаємо, наскільки важливо саме знання з тактичної медицини, з допомоги саме і пораненим, да, і військовим, і цивільним. І тому то обладнання ми його бачили. Це дійсно обладнання, воно сучасне, воно технологічне і воно потрібне. І ми знаємо, як складно було під час ракетного обстрілу в Полтаві, і ми знаємо, що дійсно наші медичні сестри, які знаходяться, працюють в цивільних лікувальних закладах, вони, можливо, і не так гарно знають тактичну медицину, яка потрібна саме для того, щоб першу допомогу надати пораненим особам. Тому ми дуже вам вдячні, ми будемо цей напрямок розвивати. Ми будемо повністю використовувати цю матеріально-технічну базу. Хочу подякувати нашим доцентам, нашим професорам, нашим викладачам. Хочу сказати, що під час відпустки, шановні наші <laughs> науково-педагогічні працівники, всі відпочивали, а вони працювали з вами, шановні слухачі курсів, вони віддавали свої знання, вони віддавали свій час. Я сподіваюся, що на самому високому рівні ви отримали ті знання, які, дай Боже, хай вони не знадобляться в житті, але якщо така буде ситуація, не дай Боже, як в Полтаві, а можливо і гірше, то я думаю, що ви будете перші, хто допоможе тим, хто потребує такої допомоги.
До початку офіційної частини цього заходу завідувач кафедри громадського здоров'я та медико-біологічних основ фізичної культури професор Ірина Калиниченко продемонструвала придбане Хелветас найсучасніше обладнання і унікальний манекен-трансформер на загальну суму у майже 500 000 гривень, яке для проведення тренінгової програми та сприяння впровадженню подальшого навчання за цією спеціальністю ретельно підбиралося фахівцями університету і яке у подальшому буде використане для оновлення матеріальної бази і проведення навчального процесу на профільній кафедрі Навчально-наукового інституту фізичної культури. Отже, і Сумський державний педагогічний університет імені Макаренка, і Helvetas Ukraine в особі керівника проєктів та партнерств Анастасії Баклан не приховували задоволення від реалізації дебютної спільної тренінгової програми «Молодша медична сестра з догляду за хворими» у рамках проєкту «Підтримка відновлення соціальної та фінансової стійкості громад у постраждалих від війни регіонах України». Сподіваюсь, у недалекому майбутньому сторони знайдуть чимало нових точок дотику, і їхня плідна співпраця неодмінно матиме результативне продовження.
Ми щойно вручили сертифікати учасникам тренінгової програми «Молодша медична сестра». І від швейцарської організації розвитку «Хелветас» ми дуже раді співпраці з Сумським державним педагогічним університетом і з професіоналами своєї справи, які дійсно роблять свій внесок для розвитку професійно-технічної освіти в Україні. Наразі проекти Хелветас зосереджені саме на території Східної України, але співпрацю з Сумським регіоном ми тільки розвиваємо, тож будемо дуже раді продовженню співпраці з Сумським державним педагогічним університетом.
Завершимо сьогоднішню програму, згадавши наших спортивних зірок серед студентів і випускників університету, які щойно здобули престижні перемоги або невдовзі їх здобуватимуть.
Чемпіонат світу з боротьби сумо відбувся у польському Кротошині, зібравши на дохьо представників 32 країн планети. Вдруге поспіль чемпіонську нагороду у ваговій категорії 100 кілограмів, вигравши усі 5 сутичок, здобув студент Інституту фізкультури Єгор Крупський, який до індивідуального золота додав і українське командне срібло. Нагадаю, торік в японському Токіо на батьківщині цього виду спорту вихованець Сергія Хекала і Владислава В'юна став першим серед атлетів Сумщини чемпіоном світу з сумо серед дорослих атлетів. Вже зовсім скоро хокеїстки сумчанки, склад якої сформований зі студенток і випускниць педагогічного університету різних років, а також команда Навчально-наукового інституту фізичної культури почнуть боротьбу за нагороди чемпіонату України з класичного хокею на траві серед жіночих команд сезону 2024-2025 років. Крім них, свою участь в чемпіонаті підтвердили СДЮШОР «Динамо», хокеїстки Полтави, Борисполя і на стадії прийняття рішення перебувають хокеїстки Вінничини, де, власне, і відбуватимуться матчі як жіночого, так і чоловічого чемпіонатів України.
Крім хокейної класики, у планах сумських гравчинь жовтневі матчі у форматі 5С і розіграш Кубка європейських чемпіонок з індор-хокею у дивізіоні А запланований на лютий 2025 року.
Отже, черговий випуск програми «СумДПУ Онлайн» добіг свого кінця. Вже за тиждень о цій же порі ми знову зустрінемося у ефірі телеканалу АТВ, аби ви були в курсі найцікавіших подій у житті Сумського педагогічного. Бувайте!